Каржилася небесам на свою долю. Молода й красива жінка не змогла знайти спільних інтересів зі старим дідом. Тому увесь вільний час вона проводила окремо від чоловіка, а той її страшенно ревнував, але не тільки до гостей палацу, а ще й до слуг. І, випрошуючи її кохання, він влаштовував допити і постійно за нею слідкував. Фатальним став той день, коли Марія не повернулася вчасно з прогулянки. І тоді осліплений ревнощами чоловік заволік її у темне і сире приміщення і замурував нещасну живцем. Ще коли в замку борлило життя, слуги розповідали, що бачили Марію, або як її потім почали називати білу пані. Цокіт її черевичків гулко відлунювався в просторих кімнатах замку. І найстрашніше, привід голосно стогнав.